Арсенал своєю грою проти Ліверпуля довів, чому Зінченка критикують несправедливо. Як зіграли свої кубкові матчі Мудрик та Довбик, а Карло Анчелотті нарешті вирішився з роллю Луніна в команді. Як же несподівано. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і стартуємо ми з трансферів. Воно й не дивно, трансферне вікно на дворі. Кривбас погодив умови особистого контракту з півзахисником Миная Єгором Твердохлібом, повідомляє ЮА Футбол. Вказано, що Твердохліб уже залишив Минай і перебуває в кроці від підписання контракту з Кривбасом. Футболіст та клуб вже владнали умови особистої співпраці. Офіційно про перехід буде повідомлено найближчим часом. Воротар Діли Євген Кучеренко перейде в Л Н З, повідомляє телеграм-канал У П Л Т Б з посиланням на власні джерела. Протягом усього двадцять третього року Євген виступав у складі грузинської Діли, яка, до речі, Ворсклу вибула з Ліги конференцій. Ну і, скоріш за все, найближчим часом він перейде до Л Н З. Орендований у Олександрії вінгер Чорноморця Артур Авагімян потрапив до сфери інтересів Динамо Батумі, повідомляє Тато таке. Взимку двадцятишестирічний українець не перейде в грузинську команду, бо вже заграний за два клуби. Динамо продовжує стежити за Авагімяном, у ньому вбачають заміну одному з лідерів клубу. Колишній півзахисник Дніпра, Севільї, Шальке та Шахтаря Євген Коноплянка може продовжити кар'єру в чемпіонаті Азербайджану, повідомляє Спортінфо Азербайджан. Клуб, в який може перейти тридцятичотирирічний українець, не називається. Відзначається, що гравець також може підписати контракт з клубом з Казахстану, Китаю, Індонезії або України. Колишній гравець та тренер збірної України Андрій Шевченко міг очолити національну команду Азербайджану, повідомляє Спортінфо. Ну, власне, те саме джерело. За його інформацією, у кандидатурі українця особисто був зацікавлений віце-президент Федерації футболу України Ельшад Насіров, який також є головою робочої групи щодо пошуку нового головного тренера національної команди. Шевченко від пропозиції відмовився, оскільки не зацікавлений у поєднанні справ з УАФ. Друзі, а поки трансферні чутки вирують, на дворі топ-чемпіонати. Зокрема, сьогодні Віган прийматиме Манчестер Юнайтед. На цей поєдинок, як і на інші, прогноз можете робити у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми крокуємо далі до не найприємнішого. Молодіжна збірна України з футболу підписала лист звернення до президента Франції Еммануеля Макрона, пані мера Парижа Ан Ідальго, міністерки спорту Франції Амелі Уде Кастері та організатора Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири щодо недопущення російських атлетів на змагання.
Підписали, зокрема, Мудрик, Судаков, Трубін та Ванат. Тим часом президент Р Ф С заявляє, що вони візьмуть участь у конгресі УЄФА в лютому, у вісні, звісно. А деякі, вибачте на слові, хоча чого вибачатись інакше не назвеш, виродки, схоже, взагалі поїхали кукухою. Колишній нападник «Динамо», а нині радник президента киян з питань розвитку дитячо-юнацького футболу Артем Кравець прокоментував скандал навколо родини Гринкевичів. Наживатися на смертях українців, за це бореться Україна. Як таких земля носить? Раніше журналіст Євген Плінський у своїх соцмережах повідомив, що родина Гринкевичів за минулий рік отримала близько одного мільярда гривень завдяки корупційним підрядам у Міноборони. Друзі, максимальний розголос цієї історії по соцмережам. Вже чимало інфлюєнсерів про це постили, зокрема в Інстаграмі. Тож, якщо ви натикнетесь, робіть репост, щоб ваші друзі, ваші знайомі теж це бачили, теж це чули і поширювали. Не можна спускати цю історію. Бо, як і написав Кравець, за що тоді ми боремось? А тепер до наших в Європі. Софаскор оцінив гру учасників матчу однієї тридцять другої фіналу Кубку Франції Антант Бордо. Український півзахисник гостей Данило Ігнатенко відіграв весь матч та отримав найвищу оцінку у складі обох команд – сім і вісім. На рахунку нашого козака – гол. Тож, браво! Вінгер Челсі Михайло Мудрик відіграв шістдесят одну хвилину в матчі однієї тридцять другої фіналу Кубку Англії проти Престона. двадцятитрирічного українця за рахунку один нуль на полі замінив Ноні Мадуеке. Після цього лондонці забили ще двічі. Хускорд оцінив гру Мудрика в шість і шість, Софаскор шість і сім. Нападник Жирони Артем Довбик відіграв близько двадцяти хвилин у матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубку Іспанії проти Ельче. На сімдесят п'ятій хвилині вже за рахунку два нуль українець замінив на полі Крістіана Стуані. За відведений час нападник жодного разу не пробив по воротам. Ну, словом, оцінка шість і чотири від Софаскор. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін відіграв на нуль в матчі шістнадцятого туру чемпіонату Португалії проти Аруки. Це дев'ятий сухий матч українця за двадцять один за португальську команду. Врешті дванадцятий він пропустив сімнадцять голів. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг десяти найдорожчих воротарів віком до двадцяти п'яти років. До списку потрапили голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін та воротар Реала Андрій Лунін. Трубін розташувався на третьому місці, Лунін на дев'ятому. І, власне, Луніна згадаємо. Карло Анчелотті знову прокоментував ситуацію з воротарями в клубі. По-перше, за його словами, Кепа і Лунін гратимуть по черзі. Ну так, ми ж це так охоче віримо. А по-друге, Тібо Куртуа повернувся до тренувань на футбольному полі. Да. Ну, що ж, треба якомога скорше кудись та йти. Арсенал вдома програв Ліверпулю нуль два в рамках однієї тридцять другої фіналу Кубку Англії та вилетів з турніру. Для команди Мікеля Артети це вже третя поразка поспіль з загальним рахунком один шість. До того ж, Арсенал всього один раз переміг за останній місяць при чотирьох поразках та двох нічийних результатах. І що цікаво, наш Саня Зінченко цей матч через травму пропустив, і на його місці грав Ків'йор, який відзначився Автоголом. Ну що, в Зіні проблема? А? Ну скільки Зіна буде приносити Арсеналу проблеми? Ків'юр, який замість нього грав, автогол забив. Кумедно, але зараз перечитую коментарі, і вони знову хочуть продати Зінченка, щоб повернути Тірні. Мовляв, сьогодні захист був норм. Ну звісно ж, звісно, коли захисники в свої ворота забивають, то це о. Коротше, Зіну критикують, критикують неконструктивно, іноді, звісно, є правильні слова, що Зінченко не найкращий в обороні, але це взагалі не його опція. Знову ж таки, ми про це чимало разів вже говорили. Проблема Зінченка нині в тому, що А П Л – це шалений темп, а як і писали, як і аналітики казали, що Зінченко не найкращим чином був готовий в принципі до цього сезону, тому на початку все було good, а потім все пішло, як то кажуть, по козі. Тим паче зараз Сашко має травму, тож сподіваємось, що якомога скорше він оговтається від неї, повернеться на поле і буде знову відігравати ключову скрипку в Арсеналі. Згодні? Вподобайка. А на сьогодні це все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.